Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля, та я рада вас вітати на моєму YouTube каналі Olha Paris cake. Та сьогодні я покажу вам один спосіб випікання досить дешевого та бюджетного печива. Можете додати будь-яку начинку, звичайно таку, щоб не витікала з нього, з допомогою ось такого кухонного девайсу. Думаю, у кожного він у вас є на кухні. Можливо, хтось і знає, що з ним можна зробити і як його використовувати для декору печива. А хто ще не знає, сьогодні я вам покажу.
Печеньки виходять досить хрусткі та смачні. Також ви можете взяти будь-яку начинку, яка не витікає. Можете також взяти і фініки, все теж можете зробити з горіхом або шоколадом і зробити таке печиво. Замісимо пісочне тісто. Все максимально просто. У просіяне борошно кладу розпушувач, сіль та перемішую. Кладу маргарин та добряче перетираю з борошном у крихту. До ось такої крихти кладу сметану і яєчні жовтки. Швидко замішую тісто. Виходить м'яке та еластичне тісто.
А також я щиро дякую усім, хто підписався та підписується на мій канал. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Ставте пальчики вверх та натискайте на дзвіночок, він вам буде повідомляти, що на каналі вийшло нове відео із новим провіреним та смачним рецептом.
Хто хоче більш солодкого печива, можете до нього додати 50 грамів цукру. Розділяю його на 15-20 частин та кладу у холодильник на 20 хвилин. Для начинки я беру в'ялений чорнослив без кісточок, розрізаю його і у кожну вкладаю або четвертинку горіха грецького, або кусочок шоколаду. Добре загортаю. Формуємо печиво. Беремо шматок тіста, злегка розпластовую його пальцями і ось таким нехитрим прибором, товтушкою для пюре, натискаю зверху на тісто та акуратно знімаю. Виходить ось такий рельєф. Можете спочатку попрактикуватись, а потім вже формувати печиво. Акуратно беремо в руки і на середину ставлю чорнослив. Не торкаючись верхньої частини, зліплюю краї. У вас все вийде, не турбуйтесь. Так формуємо усі шматки тіста.
Випікаю у розігрітій духовці до 190 градусів до золотавого кольору. Ось такі цікаві печеньки виходять. Напишіть в коментарях, на що вони вам здаються похожими.
Ось таке просте та доволі легке у приготуванні печиво вийшло. Досить дешеві продукти, але дуже-дуже смачно. І лише за допомогою ось такого девайсу. Сьогодні я задекорувала їх, захотілося мені ще більше літнього сонечка. Так що ви можете декорувати, як я, або залишити його просто. Як завжди, я вам бажаю, готуйте та смакуйте. І нехай вам все вдається.